Добрий день, вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого сьогоднішнього уроку – алгоритми і програми з вкладеними циклами. Готуємося до вивчення нового матеріалу і давайте згадаємо, які процеси називають циклічними, який фрагмент алгоритму називається циклом, як виконується цикл з лічильником. У цьому пункті йтиметься про вкладені цикли з лічильником, використання змінних у циклах з лічильником і складання проєктів для створення візерунків. У середовищі Scratch 3 можна створювати проєкти з циклами. Для створення проєкту, який містить цикл з лічильником, потрібно використати блок з командою, який розташовано у групі керування. У нас є лічильник циклу, тут ми вставляємо, скільки разів потрібно повторити, і тут ми вставляємо тіло циклу, в яке ми вставляємо команди, які нам потрібно повторити стільки разів, скільки ми вставили в лічильнику. Всередину цього блока потрібно вставити команди, які будуть виконуватися вказану кількість разів. Достроково перервати виконання алгоритму, який містить цикл із лічильником, можна кнопкою «Зупинити». Розгляньте таблицю і дайте відповіді на запитання. Як називаються процеси, наведені в першому стовпці таблиці? Змінення дня і ночі, змінення пір року, фаз місяця і так далі. Як називається фрагмент алгоритму, наведений у другому стовпці таблиці, як він виконується? Це у нас, нагадую, цикл. Це теж у нас цикл повторення, що є результатом виконання фрагмента проєкту, який наведено у третьому стовпці таблиці. Зверніть увагу, що у нас тут є. 4 рази, звісно, ми переміщуємося, повертаємося на 90 градусів. Пішли на 40 кроків, повернули на 90 градусів. І так 4 рази. Результат виконання цього фрагмента проєкту буде саме малювання квадрату. Під час виконання фрагменту проєкту, наведеного у третьому стовпці, ми будемо мати ось такий квадрат. Виконавець буде малювати квадрат зі стороною завдовжки 40 кроків.
Якщо потрібно намалювати 6 таких квадратів, очевидно, виконавцю потрібно 6 разів повторити команди наведеного фрагмента. Тобто команди наведеного фрагмента проєкту потрібно розмістити в циклі, який буде повторюватися 6 разів. Зверніть увагу, що тут ще є команди підняти олівець і переміститися на 50 кроків. Тобто він повинен перейти від одного квадрата до іншого квадрата. Звертаю увагу, да, ось на це, що 6 разів ми піднімаємо олівець і переміщуємося на 50 кроків для переходу в точку для початку малювання наступного квадрата. Розгляньте проєкт на попередньому слайді і поміркуйте і зробіть висновки, як зміниться результат виконання проєкту, якщо вилучити команди, підняти олівець і перемістити на 50 кроків. Звісно, що тоді наш виконавець буде малювати один і той самий квадрат по колу 6 разів. Як зміниться результат виконання проєкту, якщо команду перемістити на 50 кроків і замінити її перемістити на 10 кроків або перемістити на 70 кроків? Якщо вам цікаво, то, будь ласка, спробуйте це виконати у Scratch, щоб перевірити, чому команду «Опустити олівець» розміщено не поза циклом повторити 6 разів, а всередині цього циклу. Якщо серед команд циклу є і інші цикли, то такий фрагмент алгоритму називається вкладеним циклом. Цикл, який міститься серед команд іншого циклу, називають внутрішнім, а цикл, серед команд якого розміщено інший цикл, називають зовнішнім. Під час виконання вкладених циклів спочатку починається виконання зовнішнього циклу. У ході його виконання, коли настає черга виконання внутрішнього циклу, цей внутрішній цикл виконується повністю, після чого продовжується виконання зовнішнього циклу. І так відбувається за кожного виконання зовнішнього циклу. Наведемо приклад вкладених циклів. Урок триває 45 хвилин. Коли розпочинається урок, розпочинається перша хвилина, і годинник розпочинає відлік секунд цієї першої хвилини. Відомо, що в кожній хвилині 60 секунд. Коли проходять 60 секунд першої хвилини, розпочинається друга хвилина. І знову розпочинається відлік секунд від першої до 60. І так повторюється 45 разів, тобто 45 хвилин.
Блок-схему цього вкладеного циклу подано на малюнку. Тобто у нас є повторити, розпочинається урок, далі є зовнішній цикл, повторити 45 разів, розпочати відлік секунд з нульової до першої, і ми з вами повторюємо 60 разів, збільшити на 1 секунду. Це і є внутрішній цикл. А ось це є зовнішній цикл, повторити 45 разів. Розглянемо ще один приклад використання вкладених циклів з лічильником у Scratch. Наприклад, для малювання орнаменту з 12 квадратів, у якому кожний наступний квадрат повернуто відносно попереднього на 30 градусів, виконавець може виконати такий проєкт. Тобто, всередині циклу ми малюємо один квадрат, а зовнішній цикл – це ми кожен раз повертаємо цей квадрат. Повертаємося, щоб намалювати наступний квадрат. Можна зробити орнамент різнокольоровим. Для цього можна в попередньому проєкту перед зовнішнім циклом установити команду надання олівцю початкового кольору, наприклад, синього, а потім до команд зовнішнього циклу після внутрішнього додати команду змінення кольору олівця, збільшити код попереднього кольору на 50. Нагадаю, що в середовищі Scratch 3 кожен колір має свій код, тобто закодований. У циклах з лічильником можна використовувати змінні. Значення цих змінних можуть визначати кількість повторень, відстань для переміщення, кут повороту і колір олівця. Наприклад, фрагмент проєкту, наведеного на малюнку, можна виконувати для малювання квадрата з довільною довжиною сторони, надаючи змінній А перед виконанням проєкту різні значення. Наприклад, тут значення 50. Під час виконання проєкту, наведеного на малюнку, можна надавати значення довжини сторони квадрата А у ході виконання проєкту. Тобто є блок «Запитати, введіть довжину сторони квадрата», і потім ви надаєте відповідь, яка сторона, і переміщуєтеся на стільки кроків, наскільки ви тут внизу напишете відповідь.
Змінні можна також використовувати і у вкладених циклах з лічильником. Приклад проєкту для малювання 5 квадратів з різними довжинами сторін. Перед початком зовнішнього циклу використано команду присвоювання, яка надає змінній А довжині сторони квадрата початкове значення 30. За потреби його можна змінити на інше. Внутрішній цикл призначено для малювання квадрата зі стороною завдовжки А. В зовнішньому циклі, після внутрішнього циклу, коли ми вже піднімаємо олівець, переміщуємося, наступний квадрат ми вже збільшуємо сторону на 20. Тобто наступний квадрат вже буде не 30, а 50. І так далі. Кожен наступний квадрат у нас буде плюс 20 кроків. У п'ятому класі було розглянуто проєкт для малювання кола. Ми з вами це малювали. Можна створити проєкт для малювання кількох кіл різних радіусів. Для цього теж можна використати змінну радіус і вкладені цикли. Дякую за увагу. І ми переходимо з вами до вашого домашнього завдання. В домашньому завданні вам потрібно буде виконати задачу номер 1. У вас тут все є. Далі вам потрібно буде виконати всі-всі завдання, які є, і завдання номер 2. Теж, тобто ви виконуєте два проєкти, змінений проєкт ще робите, тобто такий, і плюс тут потрібно ще змінити, і надсилаєте мені три файли, які ви виконаєте. Я сподіваюся, що все було зрозумілим. Дякую за увагу. До побачення.